Добрий день! До вашої уваги пропонується інструкція та поради по використанню газового обігрівача Zilan. Розпакуємо. Зовнішній вигляд. Звертаємо увагу на нагрівальні пластини керамічні, щоб вони були цілі. Також у нас є кнопка керування розжигом і кнопка керування потужністю. До комплекту входить шланг та два хомута для обжимки, і інструкція, і гарантійний талон. Для роботи нагрівача вам ще буде потрібні редуктор і газовий балон з газом. Приєднуємо і вмикаємо. Зовнішній вигляд. Звертаємо увагу на керамічні панелі. Вони повинні бути цілі, вони досить крихкі. Зверху є кнопка розжигу та рычаг регулювання потужності. Всередині є кріпіжна планка для балону, інструкція, гарантійний талон і шланг для підключення балону з хомутами. До комплекту не входить редуктор та безпосередньо сам газовий балон. Вмикаємо і дивимося, як це працює. З'єднали балон через редуктор з обігрівачем. І тепер вмикаємо. Спочатку відкриваємо балон. Тепер вмикаємо обігрівач. З самого початку він встановлений на первій швидкості. Для того, щоб робити якісь переключення на швидкість більше, ну, збільшувати потужність, треба при тому натискувати на ручку. Якщо треба зменшувати, то можна просто обертати. Зараз він встановлений на першій швидкості. При розпалюванні треба клапан запобіжний примусово відкрити, тому що у нас зараз термопара холодна. Натискуємо і, відповідно, поки вимикаємо ту безпеку від зникання полум'я. І розпалюємо вогонь.
Ось, у мене з першого разу запалилося. Якщо ні, можна це повторювати. І зараз вогонь розігріває сам давач той безпечного клапана. Вуаля. Тепер, коли обігрівач вже працює, чекаємо часу, поки розігріється перша панель. При запуску обігрівача обов'язково треба з самого початку вмикнути на першу швидкість і зачекати 10-15 хвилин. Цей час необхідний для рівномірного прогрівання керамічної панелі, і вже потім можна переходити до другої та третьої швидкості. Перемикаю. Ось друга, і, відповідно, через певний час можна вже переходити на третю. Обігрівач працює, пластини рівномірно нагріваються. Сам нагрів можна буде побачити в темряві або не при денному освітленні. Звертаю вашу увагу, що безпека експлуатації обігрівача буде залежати від компонентів. По-перше, це редуктор, газовий редуктор, його треба вибирати достатньо якісний, щоб воно працювало в автоматичному режимі. Який саме, визначайтесь з менеджером, який продає сам обігрівач. Балон стандартний, 27 літрів. Будь ласка, купуйте нормальні балони. Балон буде важкий, тара цього балону 10 кг, балон не може бути легким. І третє, але воно може здатися самим головним, це якість газу. Коли ви купуєте газ, треба купувати найбільш якісний, що є на ринку. А у нас так склалося, що якісне воно не може бути найдешевим. Тому обирайте з розумом. Тепер вимикаємо наш обігрівач. Вимикаємо його також по ступеням нагріву, да? Тобто потрохи зменшуючи потужність. Це перша. Як далі? І перекриваємо газовий балон.
Полум'я зникло. Відповідно, термопара зараз охолодилась, і клапан безпечності він закрився. Він не дасть повторному пуску, якщо ми не дамо розжиг. Дякую за увагу. Якщо у вас виникли питання, ви можете їх задати своєму менеджеру, де ви придбаєте сам обігрівач. Вони з задоволенням дадуть відповідь.